Скільки існує людство, стільки існують відвічні страх, любов і злість. Подібно до Каїна, ми сьогодні можемо мати злість, яка породжує вбивство. Ми також хочемо любити, як любив Ісаак та Ревека. Ми так само, як Давид, сьогодні бажаємо мати живі і глибокі стосунки з Богом. Знаєте, ми можемо мати тривогу, як ізраїльський народ, перед входом в обітовану землю. Ми можемо сьогодні мати страх, так само, як і Ісус Христос в Гефсиманії, страх перед стражданнями. Біблія, вона від початку і до кінця говорить про нас з вами. Вона говорить про живих людей, які мають почуття, які мають страх. Біблія також говорить про речі, які не просто надаються нам з народження або передаються по спадку. Стан серця або почуття, які потрібно надбати, які потрібно навчитися. Відкрийте, будь ласка, Повторення закону, 9-10 вірш. Повторення закону з 9 по 10 вірш. 4 розділ з 9 по 10 вірш. Тільки стережися і дуже пильнуй свою душу, щоб не забув ти тих речей, що бачили очі твої, і щоб вони не повиходили з серця твого по всі дні життя твого, а ти подаси їх до відома синам твоїм та синам твоїх синів. Про день, коли стояв ти перед лицем Господа, Бога твого на Хориві, як Господь говорив, був до мене. Збери мені той народ, і вони слухатимуть слів моїх, із яких навчаться бояться мене по всі дні, скільки вони житимуть на землі, та й синів своїх понавчають. Бог говорить те, що ізраїльський народ, він має навчитися слухатись, він має навчитися боятися Бога. І вони також мають цей страх передати своєму поколінню. А це означає те, що вони не мали цього з народження, вони не мали цього взагалі. Їм цього потрібно було навчитись. І це не передається далі. Просто отак його потрібно було навчити страху Божого. Знаєте, сьогодні хотів би говорити про страх людський і страх Божий. Про страх Божий, стан серця, який не передається, але який потрібно надбати, який потрібно отримати, навчившись. Чого сьогодні боїтесь ви? Можливо, ви все-таки боїтесь російської агресії, яка там на Сході. Можливо, боїтесь підняття долара, невиплачених кредитів, можливо, дитина хвора раком. Можливо, у вас є дуже сильний страх перед смертю або перед судом Божим. Чого боїтесь сьогодні ви? Перед тим, як говорити про страх Божий, хотілося б трошки порозважати, чого все-таки не варто боятись, про що Біблія говорить, як Біблія говорить і чого не потрібно боятися. Відкрийте, будь ласка, 2 Царів 17:38. 2 Царів 17:38. Я сьогодні буду багато місць згадувати. Якщо ви не будете встигати їх просто відкрити, можливо, запишіть, а дома ви їх прочитаєте. В російських бібліях це 4 Царів.
Друге Царів 17:38. А заповіта, що я склав із вами, не забудете і не будете боятися інших богів, а тільки Господа, Бога вашого, будете боятися. І Він вирятує вас із руки всіх ваших ворогів. І не будете боятися інших богів. Недавно ми з дружиною зустрілися з знайомою моєю, і в неї от є дівчинка приблизно 2 років. Ми дізналися те, що цю дівчинку водили до бабусі, ну, як в народі кажуть, катати яйця, тому що вона боялася голосних звуків, ну, наприклад, звуку пилосмока. Ці люди, вони не надіялися на Бога, і в них не було страху перед Богом. Вони поклали свою надію на ось цю бабусю, на чари. Страх Божий і поклоніння ідолам. Поклоніння, воно дуже схоже на надію. Страх, поклоніння – це все дуже схоже, воно поєднане. Коли людина надіється, вона знає, що цього боїться. Вона поважає це. Чого ще сьогодні не варто боятися? Про що ми сьогодні маємо думати, розважати, дивлячись на своє життя? 1 Самуїла 15:24. В російських це Перше царів. 1 Самуїла 15:24. І сказав Саул до Самуїла: «Прогрішився я, бо переступив накази твої та слова твої, бо боявся народу та послухався його голосу». Знаєте, ізраїльський цар Саул був дуже хороший початок. Справді, хороші задатки. З самого початку його наповнив Дух Святий. Були хороші можливості. Але він не дочекався Самуїла і приніс жертву. Він не послухався Бога. І написано те, що чому він це зробив? Тому що боявся народу. Він боявся народу. Брати і сестри, дорогі гості, ми чого сьогодні Біблія пише, ми не маємо боятись, ми не маємо боятися людей. Знаєте, визначення страху як такового, це говорить те, що, що таке страх? Це тривожний стан перед можливою або реальною загрозою. Це дуже близько сьогодні нам. Це близько нам, тому що кожен із нас це переживає в своєму житті. Це було близько для учнів Ісуса Христа, коли, побачивши, як арештовують Ісуса Христа, вони просто повтікали. Бачивши, як арештовують Ісуса Христа, вони просто повтікали. Не відкривайте, я просто прочитаю притчі 29-25. Страх перед людиною пастку дає. Хто ж надію складає на Господа, буде безпечний. Пастку дає в російській Біблії пастка, тобто сеті, охоплює, попадає людина в сеті, тобто вона оплутує. Знаєте, тоді, коли учні повтікали, в ту ніч Петро зрікся Ісуса Христа тричі. Чому він це зробив? Тому що страх, він просто оплутав його розум і змусив його зректися свого Господа. Ми сьогодні не маємо боятись людей.
Так, це можливо важко, але про це говорить Біблія. І Біблія до цього сьогодні закликає нас. Чого ще ми не маємо боятися? Відкрийте, будь ласка, глибоке хороше місце Луки, 21 розділ, 25 і 28 вірш. Луки, 21 розділ, з 25 по 28 вірш. Луки, 21 розділ, з 25 по 28 вірш. «І будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорях, і тривога людей на землі, і збентеження від шуму моря та хвиль. Коли люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться. І побачать тоді Сина Людського, що йтиме на хмарах із силою великою славою. Коли ж стане збуватися це, то випростуйтесь і підійміть свої голови, бо зближається ваше визволення». Сьогодні ми з вами не маємо боятися стихійних лих, землетрусів, війн, можливо, сучасних хвороб, таких як ебола або мерс, вірусів, які наближаються, які, чуючи про них, в нас викликають якусь певну тривогу, викликають страх. Сьогодні це ми не маємо цього боятися. Чому? Тому що це місце говорить, це свідчить про прихід Ісуса Христа. Це свідчить про прихід нашого Господа, якого сьогодні ми чекаємо. Знаєте, цю істину прийняти і зрозуміти може тільки глибоко відроджена людина згори. Цю істину зрозуміти, прийняти може тільки людина, яка відроджена згори, яка прийняла Ісуса Христа, яка знає Його особисто в своєму житті. Так само людина, яка глибоко знає Бога, і тільки така людина, вона не має страху перед майбутнім, перед покаранням, яке має пройти. Відкрийте, будь ласка, також місце Євреям, 10 розділ, з 26 по 27 вірш. Євреям, 10 розділ, з 26 по 27 вірш. «Бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже не за гріхи не знаходиться жертви, а страшливе якесь сподівання суду та гнів палючий, що має пожерти противників». Коли в наше життя приходить гріх, тоді втрачається розуміння і взагалі втрачається прощення. Гріх забирає прощення, гріх забирає благодать. На заміну цього приходить страх перед покаранням. Написано, і страшливе якесь сподівання суду та гнів палючий. Глибоко віруюча людина знає те, що коли вона попаде на той світ, вона буде прощена. Вона буде прощена через кров Ісуса Христа. Вона буде мати ось цю надію. Глибоко віруюча людина, вона не має боятися майбутніх покарань, які прийдуть.
Недавно от моя дружина розповідала про свою подругу, чоловіка, якого забирають на війну, в АТО. І вона переповнена сильним страхом. Вона переповнена сильним страхом. Вона тільки про це думає. Знаєте, Біблія більше ніж 50 разів говорить про те, що не бійся. От такі вислови. Не страшись, не бійся. Глибокі, хороші такі підбадьорення самого Бога до нас, те, щоб ми сьогодні не боялися. Якщо у вас в вашому житті сьогодні є тривога в серці, і ви не знаєте, як з нею справитися, і вона просто виїдає сьогодні вас із середини. Я хотів би підбадьорювати вас одним місцем із Біблії, це 1 Петра 5:7, 1 Петра, 5 розділ, 7 вірш. Послухайте, будь ласка. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Дорога церква, наш Бог, він люблячий батько. Він сьогодні опікується, ми йому не байдужі, і ті страхи, які в нас сьогодні є, ті переживання, які сьогодні в нас є, Бог про них знає, і Бог про них попіклується. Покладіть на нього всю вашу журбу, віддайте це Богові. Знову ж таки, як це зробити? Тільки віруюча людина. Тільки людина, яка знає особисто Бога, може віддати це Богу, може передати свої страхи самому Богові. Де ця точка? Де ця точка, коли страх людський, він переходить в страх Божий? Коли приходить спасіння, коли приходить прощення, мир, благодать. Де ця точка? У апостола Петра це була точка ось там, коли він тричі зрікся, але коли заспівав півень, він заплакав. Дорога церква, апостол Петро, він заплакав. Він зрозумів свою гріховну сутність. Він накінець-то зрозумів те, що він є грішною людиною, і що він зробив. Цією точкою повороту є покаяння. 1 Івана 1,9. Коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити від неправди всілякої. Це точка повороту, яка дає можливість почати йти дорогою страху Божого, залишити страх людський і наповнитись страхом Божим. Що ж таке страх Божий? Як Біблія відзивається про страх Божий і що вона говорить? В притчах 8.13. Відкрийте, будь ласка, притчі 8.13. Страх Господній, лихе все ненавидіти. Я ненавиджу пиху та гордість і дорогу лиху та лукаві уста. Страх Господній, лихе все ненавидіти. Страх Господній і описується, як страх Господній – це ненависть до зла.
Ми маємо ненавидіти гріх в своїй природі. Ми маємо ненавидіти крадіжки, ми маємо ненавидіти неправду, ми маємо сьогодні ненавидіти перелюб і блуд. Знаєте, як це ненавидіти? Ну, а я знаю, про що ви от зараз подумали. Ви подумали, а чому я тоді, в мене є спокуси? Чому в мене є спокуси до цих речей? Чому в мене є спокуси до цих речей? Ми залишились, дорогі брати і сестри, в тілі гріховному. Але Біблія говорить те, що християни – це нові створіння, це нове створіння. Ненавидіти – це прийняти рішення. Ненавидіти – це воля нашого серця залишити гріх і йти дорогою зречення гріха. Ми маємо прикласти зусилля, ось це ненавидіти. Ми сьогодні, брати і сестри, нові створіння. І це наша сутність, наше повеління і покликання залишати гріх. Страх Божий – це ненавидіти і мати ненависть до зла. Псалом 111:10. Псалом 111:10. В російських бібліях 110-й псалом. Псалом 111:10. Знайомий вам вірш. Початок премудрости – страх перед Господом. Добрий розум у тих, хто виконує це, його слава навіки стоїть. Початок премудрости – страх перед Господом. Премудрість. Що таке премудрість? Премудрість – це мудрість Бога, самого Бога. Ви хочете знати, як вам правильно жити, як поступити в ті чи інші обставини? Чи ви хочете знати волю самого Бога на своє життя? Страх Божий – це дорога, це шлях до пізнання мудрості самого Бога. Початок премудрості – страх перед Господом. Притча 14:27 говорить про те, що страх Господній – криниця життя, щоб віддалятись від пасток смерти. В російських «источник жизни». Джерело життя. Страх людський – це пустеля. Пустеля, яка несе тільки з собою смерть. Життя без Бога, без ось цього джерела життя, воно також приносить в наше життя страждання, біль. В кінці кінців, такий гіркий кінець. Тільки Ісус Христос, тільки Бог сьогодні може нам дати ось це джерело. Страх перед Богом, перед Всевишнім і єдиним Богом сьогодні дає ось це джерело життя. Якщо ти сьогодні ще сумніваєшся, ти думаєш, ти розважаєш, тільки з Богом, тільки з Ісусом Христом ти можеш мати ось це джерело життя. Ти можеш мати мир, ти можеш мати спокій. Ти будеш мати життя. Життя, яке передбачив для тебе сьогодні Бог.
Богослов доктор Сконфілд про страх Божий сказав так: це благоговіння перед Богом, повна довіра йому і зречення всього нечистого. Страх Божий – це благовіння перед Богом, повна довіра йому і зречення всього нечистого. Що сьогодні нас може мотивувати отак ходити в благовінні перед Богом? Повністю довіряти Йому і зрікати всього нечистого. Що сьогодні може нас цьому мотивувати? В школі я боявся свого директора, тому що він міг взяти мене за вухо, взяти за чуба і відвести в угол. Я знав свого директора, те, що він міг це зробити. Я його боявся. Чому мав цей страх? Тому що я боявся, тому що я знав його. Як сьогодні ми можемо мати страх або відданість, або покору перед Богом, бажанням жити з Ним? Ми маємо знати нашого Бога. Слідуючі вірші говорять про це. Відкрийте, будь ласка, книгу Об'явлення. Книгу Об'явлення, 14 розділ, 7 вірш. 14 розділ, 7 вірш. І він говорив гучним голосом: «Побійтеся Бога та славу віддайте Йому, бо настала година суду Його. І вклоніться тому, хто створив небо і море, і водні джерела». Переверніть, будь ласка, далі на 15 розділ, Об'явлення 15:4. «Хто тебе, Господи, не боїться, та ймення Твого не прославить, бо один Ти святий, бо народи всі прийдуть та вклоняться перед Тобою, бо з'явилися суди Твої». Наш Бог, Він створив землю, Він створив зірки, Він створив моря, Він є володарем над стихіями морськими, Він є володарем над землетрусами. Він вправі забирати і давати життя. Він сьогодні може зупиняти війни. Наш Бог є володарем, Він є великим, Він є всесильним. Наш Бог є суддя, перед яким ми пристанемо після смерті. От такий є наш Бог. Як нам почати боятись Його? Як нам почати жити отак, як написано, в благоговінні перед Ним, в повній покорі перед Ним? Як почати? Ми маємо почати сьогодні пізнавати Його. Якщо ви сьогодні ще не відкривали Біблію, почніть вдома читати. Якщо ви рідко молитесь, почніть багато молитися. Це речі, які допомагають, це шлях, який дає можливість пізнати Бога і породити в нашому серці страх Господній, страх, який дає життя.
Що сьогодні ще може давати нам можливість або дає, мотивує нас до того, щоб боятися Бога? Звичайно, це прощення, це Голгофа, усвідомлення того, що Він зробив на хресті. Ось ця милість Бога, яку Він проявив до нас, коли ми задумуємося про це, ми приходимо в благоговіння перед Ним і дякуємо. Ми маємо повагу, як наслідок ми маємо страх перед Господом. Коли ми бачимо чудеса Бога, коли ми читаємо про них в Біблії, коли розходились моря, коли зцілялися люди, коли сьогодні, дорогі брати, сьогодні в цьому залі є багато людей, над якими суспільство вже поставило хрест і сказало, ти нічого не вартий, і ти нічого вже не досягнеш в своєму житті. Ці люди сьогодні є тут. І дивлячись на їхнє життя, можна сказати, це чудо Боже. Коли про це роздумуєш, коли це бачиш, це вселяє страх перед Всевишнім і великим Богом. Отже, страх Божий – це стан серця, який не передається з народження. Це не передається по спадку. Цьому потрібно навчитись, цього потрібно надбати. Псалом 85:11. Останній вірш, який сьогодні ми з вами прочитаємо. Псалом 85:11. Я хотів би, щоб ми так само, як Давид, ми взивали до Бога і молилися, і ми просили. Дорогу свою мені, Господи, дорогу свою покажи мені, Господи, і я буду ходити у правді Твоїй. Приєднай моє серце боятися ймення Твого. Приєднай моє серце боятися ймення Твого. Дорога церква, ми маємо взивати і просити в Бога, щоб це мати. Ми маємо молитися, ми маємо взивати, як Давид. Дай, Господи, приліпитись, дай, Господи, мені сьогодні почати боятися. Якщо ти ще до цього часу не боявся Господа, якщо ти ще живеш в страсі людському, вийди і покайся, прийми це рішення, скажи це Господу і почни жити по-іншому. Давайте піднімемося, помолимось. Славимо Тебе, наш Господь, і дуже дякуємо за те, що Ти даєш нам життя. Дякуємо за те, що Ти Бог, який опікується нашими душами. Дякую за те, що даєш мир, даєш спокій. Ми просимо те, щоб Ти дав нам свій страх, те, щоб ми боялися Тебе, те, щоб ми ходили в благоговінні перед Тобою, те, щоб ми в повноті свого серця поклонялись Тобі і тікали від зла. Ми ненавиділи зло. Ми благаємо і просимо Тебе про це. Слава Тобі, наш Бог. Амінь.